Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Зануріть себе у Христа. Бувають ілюстрації, що говорять голосніше за тисячу слів. Нещодавно я відвідав одну церкву. Виходячи на сцену, пастор разом із Біблією виніс на кафедру кілька предметів: велику миску, глечик з водою, друшляк. Сподіваюся, вам вдасться це уявити. Він почав говорити, що хотів проілюструвати, що означає робити щось для Христа та робити щось у Христі. Він підняв друшляк над великою мискою і почав лити воду. Звичайно ж, вся рідина вилилася через отвори. Потім він сказав: тут друшляк символізує наше справжнє духовне життя, а вода – всі наші вчинки. Якщо ми хочемо все робити для Христа і Його царства, слід розмістити наше духовне життя, друшляк, ближче до Христа. І коли ми робимо щось для Нього, вода проливається крізь друшляк. Багато води. Ми сильні, адже робимо багато для Нього. Ми навіть припиняємо робити погані вчинки. Але якщо зупинитися і придивитися до свого життя, ми зазирнемо в друшляк і зізнаємося, що відчуваємо себе спустошеними та втомленими. І ми приходимо до висновку, що треба робити ще більше. Ми починаємо докладати більше зусиль, більше дисципліни, але згодом ми знову бачимо, що нічого не змінилося. Чому? Тому що друшляк, як і раніше, поза Христом. Поки ми не зануримо наше духовне життя, друшляк, у нього, ми ніколи не побачимо повноту Христа. У цьому різниця між життям для Христа та життям у Христі. Моя молитва сьогодні. Господи, я хочу, аби Ти був моїм джерелом, моїм забезпеченням, потоком, що несе життя. Адже без Тебе я буду вічно втрачений і спустошений. Я занурюю моє життя в Тебе, подібно до насіння пшениці, що занурюється в ґрунт, аби принести плід. Я вірю в Твою обітницю. Якщо зерно помре, то з нього буде багато зерен. Івана 12:24. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.